Людожерство по-росіянськи. Саме так в Україні охрестили інтерв'ю американських журналістів із уповноваженою з прав дитини у Росії. Так, ви не помилилися, мова йде про ту саму Марію Львову-Білову, яка відповідальна за депортацію українських дітей та ордер на чий арешт видав Міжнародний кримінальний суд. Друзі, привіт! Це УП Коротко, формат, у якому ми розповідаємо про резонансні події стисло. Тож далі поговоримо про людожерське, пропагандистське, словом, ви зрозуміли, яке інтерв'ю. Мене звати Вікторія Гаврюшова. Поїхали! Пропоную спочатку розібратися, хто така Марія Львова-Бєлова. На Росії вона координує вивезення українських дітей до окупованих територій та РФ як російська уповноважена з прав дитини, за що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на її арешт, а низка країн ввели проти неї санкції. Та навіть це не заважає їй хвалитися тим, що вона як жест доброї волі взяла опіку над маріупольським підлітком Філіпом, чиї батьки загинули, а тітка та бабуся загинули під час фільтрації. До речі, саме цим Львова-Бєлова і виправдовувала себе, коли американська журналістка з каналу Vice News поставила їй запитання щодо ордера про арешт.
<laughs> Это очень смешно. Я мать. Этим все сказано. Какой я военный преступник? О чем вы говорите?
Але мила посмішка на її обличчі трималася недовго та змінилася на ледь стриману злість, що добре видно по її очах. Саме в цей момент Львова-Бєлова почала говорити, що юрисдикцію МКС Росія, звісно, не визнає. Згадала тут і Женевські конвенції, які, за словами дитячої омбудсменки, дають право евакуювати дітей із небезпечних для їхнього життя територій. І взагалі, на думку Львової-Бєлової, у цьому немає нічого дивного, адже росіяни рятували людей рік тому з Маріуполя. Але тут вона забула додати важливий факт – з Маріуполя, оточеного їхніми військовими. А тепер росіяни рятують людей з Бахмута, бо Україна начебто не подбала про евакуацію та гуманітарні коридори. Але те, що Росія не погоджувала ці коридори, Бєлова озвучувати, звісно, не захотіла.
Как мы можем говорить о геноциде, если у нас часть людей, довольно большая в России, с украинской кровью?
Натомість продовжувала гнути свою пропагандистську позицію. На ремарку американської журналістки, що Женевські конвенції також передбачають, що евакуація людей має відбуватися до третьої країни, непричетної до конфлікту, Львова-Бєлова сходу відповіла, що саме такими країнами є ДНР та ЛНР, незалежність яких визнала РФ.
Донецкая Народная Республика, Луганская Народная Республика, они не были Украиной. Они были признанными республиками, независимыми, нашим государством.
Ну і, звісно, на зауваження журналістки, що спочатку варто розібратися, якою є територія Росії і де її кордони закінчуються насправді, як ви думаєте, що відповіла Львова-Бєлова? Посміхнулася, похитала головою і сказала: «Не зрозуміла». Проте світ і Україна все добре зрозуміли. Одразу на інтерв'ю Львової-Бєлової у своєму твіттері відреагував радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він зазначив, що точнішої ілюстрації до слова «людожер» неможливо і придумати. Зазначу, що нещодавно Парламентська асамблея Ради Європи визнала геноцидом депортацію та насильницьке переміщення українських дітей на територію Російської Федерації. Та попри це, викрадення дітей росіянами продовжується. За якими механізмами це відбувається, про це детально у своєму матеріалі розказала журналістка «Української правди» Вікторія Рощина.
Це питання для них дуже важливе, і вони навіть законодавство змінили своє для цього. Путін підписав указ щодо спрощення процедури набуття громадянства російського для дітей та їхніх опікунів, а також щодо усиновлення. Також вони викрадають дітей зі спецзакладів, з інтернатних закладів і викрадають дітей, які втратили батьків через війну. Чому важливо їх повертати? Тому що, наприклад, ті ж хлопці, яким зараз там 20-21 рік, в так званих ДНР, ЛНР, які воюють проти нас, це ті діти, хлопці, яким у 2014 році, коли війна почалась, було 12-11 років. Тобто вони виросли на російській пропаганді, і зараз вони переконані, що воюють за родину проти нацистів.
Ми чекаємо на кожну дитину вдома, в Україні, а російське зло має бути покарано.